В принципі, ми маємо розуміти, що для України така площадка, як ШОС, може мати як ризики, так і все ж таки можливості. І от з точки зору того, що написано в декларації, я бачу кілька можливостей, але давайте почнемо з ризиків. Ризик перший. Там, в принципі, написано дуже правильні речі стосовно того, там, поваги до статуту ООН, до принципів і, там, і територіальної цілісності, невтручання у внутрішні справи і таке інше. Але при цьому в рамках цього саміту представлена одна країна, яка так чи інакше попрала всі принципи, які визначені статутом ООН. Мова зараз іде про Російську Федерацію. І от що небезпечно, тому що ШОС як організація, Шанхайська організація співробітництва, вона задумувалась з точки зору протидії так званим трьом, трьох зол. Так? Це тероризм, екстремизм і радикалізм. Так от, в контексті тих формулювань, що я побачила в декларації, я бачу, що ну, є деяка небезпека з точки зору того, що Росія просуває наративно, просуває той факт, що всі, хто борються за незалежність, можуть мати лейбу екстремістських організацій або там небажаних організацій. І, як нам відомо, Росія дуже активно практикує будь-які історії, які стосуються, наприклад, там тих же організацій, які займаються правами людини, організацій, які займаються питаннями там тих же кримських татар. Тому поява цього в документі говорить про те, що Росія активно просуває на міжнародних майданчиках, в тому числі і в Азії, ідею того, що будь-яка лінія, яка не подобається Російської, Російській Федерації, вона може бути лейбована як екстремістська і, в принципі, будуть задіяні відповідні інструменти державного терору. Тому тут треба, мені здається, ще на один момент звернути увагу, зокрема, наприклад, якщо говорити про подвійні стандарти, такі ж також вони зазначені, наприклад, той же санкційний тиск. Мені здається, важливо зрозуміти, що формується, є спроба формування альтернативного полюсу впливу, і це однозначно під егідою Китаю, але в контексті того протидії, наприклад, тим же санкційним заходам, які запроваджені з боку, наприклад, наших західних партнерів за те, що Росія здійснила повномасштабне вторгнення проти незалежної України.